Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Схоже, що стратегія Китайської Народної Республіки, яка була повернута після відходу Мао Цзедуна і всієї цієї команди клінічних ідіотів, які не давали Китаю розвиватися. Ну, я завжди класичний маразм навожу, це знищення горобців, а потім закупівля їх за кордоном і завезення до Китаю. Це класика клінічних ідіотів. Але вони повернули назад оту знамениту їхню стратегію. Коли китайці говорять, необхідно робити свою справу, сидіти на березі річки і чекати, поки повз тебе пропливе труп твого ворога. Схоже, що вони вже дочекалися, тому що в Китаї знають, що рано чи пізно в країні їхнього ворога до влади прийдуть клінічні ідіоти. <laughs> Так. І вони самі все зроблять, не треба буде нічого робити, і війни не треба буде, ні такої, ні сякої, ні економічної, ні гарячої, ні холодної. Просто треба чекати. І вони дочекались. У двох ворогів Китаю, реальних, я говорю про геостратегію, це США і Московія, до влади прийшли кліні- клінічні ідіоти. В Московії клінічні ідіоти розв'язали війну проти України, так, самовбивчу. А у Сполучених Штатах Америки до влади прийшла компанія <laughs> банкрутів і клінічних ідіотів, так, які банкрутять Сполучені Штати Америки і ззовні, і зсередини. Тобто нічого Китаю, ну Китай же ж нічого не робив. <clears throat> Він не мав ніякого відношення ні до війни в Україні, ні до приходу до влади Трампа. Це ці два клінічні ідіоти там гралися між собою. Друг Володя, друг Дон і все таке інше. А що ми маємо зараз? Ну, те, те, що жартували у нас деякі, Так, про те, що Україна буде безпосередньо межувати з Китаєм, виявляється, це не жарти. Так. А реальне життя, реальне майбутнє. Тому що е, Китай вже майже дочекався ослаблення, ну там уже військ нема на Далекому Сході. Вони вже всі сюди пересунуті. Так. Там нічого робити. Там заходь і бери. Ніякої черги немає. А клінічні ідіоти у Сполучених Штатах Америки замість того, щоб домовитися із другою країною світу, Китайською Народною Республікою, третьою, зараз четвертою Японією за валовим національним продуктом, і поділити Далекий Схід Сполучених Ш- ем, Московії, віддають його повністю Китаю. Так, вони дочекалися, що і там клінічні ідіоти прийшли до влади, і сям. І нічого, ще раз нагадую, оця їхня тактика, вони зайнялися своїми внутрішніми справами. Розвивають країну, вивели її на друге місце в світі, але попереду залишилися Сполучені Штати Америки. Що з ними зробити? Та нічого не можна було зробити. Крім дочекатися приходу до влади шестиразового банкрута і клінічного ідіота, який сам став громити Сполучені Штати Америки. Ну, це фантастика, але ж виявляється, наскільки дієва ця стратегія Китайської Народної Республіки, конфуціанська.